Ага, двері, як я їх закрию. Привіт! Сьогодні в нас день вивозу сміття. Тому розкажу вам, як ми тут виносимо сміття. Пішли. Якраз все розвалюється. Значить, у нас тут сортується сміття. Якщо люди живуть в будинку, то в них є свої сміттєві баки. Ось це бак для скла, тут поки що не скло. Це бак для продуктових відходів. Його вивозять раз на тиждень. Продуктові відходи раз на тиждень. Це бак для сміття на переробку. Такий бак вивозять раз на два тижні. Це бак для змішаного сміття, теж раз на два тижні. І бак для садового сміття, якщо у вас є якесь листя, гілки і таке інше. Це земля для саду, це не сміття. <laughs> На коричневий бак, бак для саду, потрібно окремо підписувати контракт з мерією. Або це не мерія, але треба окремо підписувати контракт, щоб вивозили садове сміття. Ми такий контракт підписали. Тому ось моє садове сміття, рослини, які не прижились, йдуть сюди. Ці два баки вивозять не одночасно, їх вивозять по черзі раз на два тижні. Тобто, в принципі, у вас вивіз сміття щотижня в певний день. Для кожної вулиці є день, в який вивозять сміття. І такі баки потрібно вивезти на дорогу, потім покажу, для того, щоб <laughs> прибиральники могли забрати таке сміття, вивезти його. Якщо люди живуть в багатоквартирному будинку, то часто є величезні баки для сміття, такі як ми звикли в Україні, і там не завжди сортується сміття. А от якщо люди живуть в будинку, то все сортуємо, все по черзі. До речі, все сміття, яке на сортування, сміття має бути чистим. Тобто не можна просто <clears throat> дістати, наприклад, якусь ковбаску і викинути це в сміття. Обов'язково потрібно помити, щоб не було залишків їжі. У нас тут вже багато всякого, ще не влізе. Сюди йде картон і певні види пластику, а також жестянки. Здається, пластикові пляшки теж ідуть в цей смітник.
Вивіз всіх баків для сміття е, входить в такі собі комунальні послуги. Всі люди в Шотландії платять так названий council tax, і в цей council tax якраз входить вивезення сміття, а також холодна вода. У нас є бита тарілка, але треба перевірити, куди її треба викидати. На сайті мерії є опис, що в який бак можна викидати, а також там є розклад, коли яке сміття вивозять. Ось в такий пластиковий ящик ми збираємо сміття на сортування у себе вдома, всередині, і потім виносимо його сюди. Деякі люди кажуть, що картон, який викидається сюди, має бути сухий. Я точно не знаю, чи він має бути сухий, тому ми тримаємо його до останнього вдома, щоб тут нічого не промокло, не відсиріло, тому що дуже часто йде дощ. Ну що, потягли смітник? Я, до речі, це роблю вперше, тому я не шарю, як воно буде. <laughs> Sorry. Як бачите, бак великий і на колесах. Курси водіння сміттєвого бака. Це хоч те сміття сьогодні вивозять. І ось, власне, місце, куди ми вивозимо бак. Пізніше ми сюди поставимо відерце для продуктових відходів і скло. Зараз скло не готове. І сюди ж поряд винесуть свої баки наші сусіди, але зазвичай люди роблять це пізніше ввечері. А ми знімаємо, поки сонце. Вдома продуктове сміття ми збираємо ось в таке маленьке відерце. Тут, здається, п'ять літрів. Таке відерце можна безкоштовно замовити в мерії. Пишеш їм, що в тебе немає внутрішнього, це називається кедді, такого відерця, і вони привозять його на протязі тижня, просто кидають під двері тобі, і потім можна сюди збирати продукти.
А в таке відро ми збираємо скло всередині. Знову ж таки, його можна, мабуть, одразу виносити на вулицю, але, якщо чесно, не знаю. Якщо воно буде брудне, може його ніхто не забере, скажуть, нащо нам ваше брудне сміття. <laughs> Так що, отак.